Вітаю вас, дорогенькі мої! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику п'ятого класу. Вчимося ділити десяткові дроби. Сьогодні будемо відпрацьовувати правило знаходження числа за його десятковим дробом. Ви вже вивчили правило, як поділити десятковий дріб на натуральне число, правда? Треба виконати ділення даних чисел як натуральних чисел, незважаючи на кому в діленому, доки не закінчиться ділення цілої частини. Тобто, коли ціла частина закінчилась, ми ставимо кому і далі продовжуємо ділити. Якщо нам треба знайти частку двох десяткових дробів, обидва числа, і ділений, і дільник десятковий дріб, тоді ми переносимо кому в діленому і дільнику на стільки цифр вправо, скільки їх у дільнику після коми. Далі ділимо одержані десятковий дріб на натуральне число і ставимо кому у частку тоді, коли закінчується ділення цілої частини. Також ми вивчили особливі випадки ділення десяткових дробів. Коли ми ділимо на десять, сто, тисяча і так далі, кому рухаємо вліво настільки, скільки нулів у розрядної одиниці. І коли ми ділимо на одну десяту, одну соту, одну тисячну, кому рухаємо вправо на стільки цифр, скільки цифр у розрядної одиниці після коми. Ну і сьогодні питання, як знайти число за його десятковим дробом. Відповідь на це питання – дане число поділити на десятковий дріб. Розглянемо завдання. Знайдіть число, якщо його дві десятих становлять сімдесят. Це означає ціле число поділене на десять частин. Дві частинки – це сімдесят. А нам треба знайти все число ціле. По правилах ми ділимо сімдесят на нуль цілих дві десятих. Кому рухаємо вправо, тут же була кома, правда? Але після неї нулі, то її не пишуть. А значить, рухаємо вправо на одну цифру, ділимо сімсот на два, триста п'ятдесят. Знайдіть число, якщо його нуль цілих п'ять десятих становлять вісімдесят. Можна йти по правилу. вісімдесят поділити на нуль цілих п'ять десятих, що все одно вісімсот поділити на п'ять – сто шістдесят. А можна було би прочитати трошки інакше. Давайте прочитаємо. Половина п'ять десятих. Це ж половина?
Половина – це вісімдесят. А скільки ціле? Ну, якщо половина вісімдесят, то ціле, безумовно, сто шістдесят. І по правилу ми це і бачимо, підтверджуємо, так? Дві десятих становлять п'ятнадцять. По правилу ділимо п'ятнадцять на дві десятих. сто п'ятдесят ділимо на два – сімдесят п'ять. одна ціла три десятих становлять п'ять цілих дві десятих. Все те саме, все по правилу ділимо п'ять цілих дві десятих на одну цілу три десятих, кому рухаємо вправо на одну цифру, п'ятдесят два поділити на тринадцять – це чотири. Задача фактично на те саме правило. Роман виконав завдання з української мови за двадцять чотири хвилини, що становить нуль цілих вісім десятих запланованого часу. За скільки хвилин хлопчик планував виконати домашнє завдання? нуль цілих вісім десятих – це двадцять чотири хвилини. Вам треба знайти, скільки планувалось часу. Все те саме, використовуйте правило і, зупинивши відео, розв'яжіть задачу. Вона дуже і дуже легка. Перевіримо. Весь запланований час, вісім десятих цього часу – це двадцять чотири хвилини, а нам треба дізнатися, скільки всього часу. двадцять чотири поділили на вісім десятих, отримали тридцять хвилин. Дали відповідь. Хлопчик планував виконати завдання за тридцять хвилин. Ви пам'ятаєте, коли у нас задача, перед нами стоїть питання, ми обов'язково даємо відповідь. Ну і так, щоб повторити всі дії з десятковими дробами, тут і додавання, і віднімання, і множення, і ділення, все тут є присутнє. Пропоную вам поставити відео на паузу і відпрацювати ось ці три приклади. Давайте тільки спочатку розставимо порядок дій. Я пропоную розставити дії таким чином. Перша дія в дужках, далі ділення, дія в дужках множення і остання дія додавання. По окремим маленьким крокам кожну дію зробіть окремо і знайдіть відповідь. Добре? Зупиняйте відео.
Перевіримо. І так, перша дія три цілих п'ятнадцять сотих додати дві цілих три десятих. Не вистачає розряду, дописуємо нуль. Пам'ятаєте, при додаванні і відніманні кома стоїть під комою. Додаємо сорок п'ять сотих і п'ять цілих сорок п'ять сотих. Далі виконуємо ділення. чотири цілих тридцять шість сотих поділити на п'ять цілих сорок п'ять сотих. Кому рухаємо вправо, і у нас виходить чотириста тридцять шість на п'ятсот сорок п'ять. нуль цілих. Дописуємо сюди нуль. чотири тисячі триста шістдесят ділимо на п'ятсот сорок п'ять. Візьмемо по вісім. п'ять на вісім – сорок, чотири запам'ятали. вісім на чотири – тридцять два і чотири – тридцять шість, три запам'ятали, п'ять на вісім – сорок і три – сорок три. Поділили. Третя дія віднімання нуль цілих сімсот дев'яносто два відняти нуль цілих сімдесят вісім. нуль дописали. два, один, нуль, нуль. Множимо, незважаючи на коми. Так? триста п'ятдесят множимо на дванадцять. два на п'ять – десять, два на три – шість і один – сім, один на п'ять, один на три, нулик зносимо, нулик, сім плюс п'ять – дванадцять, сюди чотири. один, два, три маємо поставити кому. один, два, три. Щоб не порушувати порядок, я сюди допишу нуль цілих дванадцять тисячних. Три цифри відділили комою. Тепер нам треба виконати додавання нуль цілих вісім десятих і чотири цілих дві десятих. десять, п'ять, п'ять цілих. Так у вас вийшло? Все добре? В другому дія ділення, дія множення, дія віднімання і дія множення. Ділимо, рухаючи кому на одну цифру. тридцять дев'ять цілих одна десята. Ділимо на двадцять три. По одному відняли шість і один, кома, ставимо кому, зносимо одиничку.
По сім, три сім – двадцять один, два запам'ятали, два на сім – чотирнадцять і два – шістнадцять. Все добре, виконали ділення. Тепер множимо одну цілу сім десятих на п'ять цілих чотири десятих. Множимо, на кому не звертаємо увагу. чотири на сім – двадцять вісім, два запам'ятали, чотири, два – шість. п'ять на сім – тридцять п'ять, п'ять написали, три запам'ятали, п'ять і три – вісім. вісім, одинадцять, дев'ять. один, два. З кінця один, два відділяємо комою. Далі віднімання дев'ять цілих вісімнадцять сотих віднімемо чотири цілих тринадцять сотих. п'ять, нуль, кома під комою, п'ять. п'ять цілих п'ять сотих. І залишається помножити п'ять цілих п'ять сотих на дві цілих чотири десятих. Множимо, не зважаємо увагу на кому. п'ять на чотири – двадцять, чотири на нуль – нуль і два, п'ять на чотири – двадцять. два на п'ять – десять, два на п'ять – десять. нуль, два, один, два, один. Три цифри один, два, три. один, два, три. Відділяємо комою. дванадцять цілих дванадцять сотих. Крайній нуль можемо не писати. Ну і останнє. Дія в дужках, дія ділення і дія віднімання. сто тридцять цілих дві десятих віднімаємо тридцять цілих вісім десятих. Кома під комою позичили дванадцять мінус вісім – чотири. Кома під комою дев'ять мінус нуль, тут позичили і тут позичили дванадцять мінус три. дев'яносто дев'ять цілих чотири десятих. Ділення. Кому рухаємо на одну цифру. дев'ятсот дев'яносто чотири ділити на двадцять вісім. По три. три на вісім – двадцять чотири. три два – шість і два – вісім. Віднімаємо, зносимо чотири, по п'ять, п'ять на вісім – сорок, і два на п'ять – десять і чотири. Віднімаємо, цілі скінчилися, ставимо кому, тепер можемо дописати нуль і по п'ять.
Віднімання. тридцять п'ять цілих п'ять десятих віднімаємо двадцять одну цілу п'ять десятих, нуль кома чотири один, чотирнадцять. Ну що, дорогенькі мої, справились? Дуже я на це сподіваюся, дуже сподіваюся. Безумовно, що ви обов'язково ще потренуєтесь, вам додому три завдання, подібні до тих, які ми розв'язували зараз зі мною. Знайти число, якщо його частина дана, задачка подібна до нашої, і знайдіть значення виразу. Тренуйтеся, напрацьовуйте власні навички, обов'язково вивчайте правила, якщо не вивчили, якщо вивчили, повторіть. Я вам щиро бажаю успіху, до зустрічі!